Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Давайте поговоримо на сьогодні, що у нас відбувається на ринку. Ми бачимо, що криптовалютний ринок трохи заспокоївся і знаходиться зараз в боковику. Біткоін 111-112 тисяч доларів, ефір торгується по 3800. Але я думаю, що ситуація, в принципі, на сьогодні спокійна, тому що у нас вихідні, і тільки завтра, 13.10, у нас по часу по Києву в 16:30 відкриється фондова біржа США. І, відповідно, вже тоді буде зрозуміла ситуація, буде зрозуміла картина. Я думаю, що, в принципі, ще може бути невелике падіння вниз, тому що, відповідно, завтра відкриється фондовий ринок США, відповідно, саме там буде відома вся ситуація, яка в нас відбувається на криптовалютному ринку. І якщо фондовий ринок почне своє стрімке падіння, то, відповідно, я думаю, що криптовалютний ринок також ще продовжить падати. Я не думаю, що це вже буде якесь велике падіння. Я думаю, що це вже буде, відповідно, більше похоже на боковик, на консолідацію. І вже в подальшому будемо очікувати розворот. Також ще поговоримо про тарифи Дональда Трампа і про те, як на ті тарифи в нас буде відповідати Китай. У нас вже є відповідна інформація, є заява від китайських представників, що вони також не будуть мовчати, вони будуть доволі різко відповідати на дані тарифи і приймати відповідні рішення у відповідь. Це також ще може призвести до якогось невеличкого падіння. Я не думаю, що падіння у нас буде вже досить сильним по криптовалютному ринку. Я думаю, що ситуація вже буде підходити до завершення, тому що, в принципі, ті, хто хотіли ліквідувати і викинути всіх зайвих учасників з ринку перед альткоін сезоном, на мою думку, вони свою роботу вже, в принципі, зробили, провели. І далі може бути ще невеличке падіння, боковик, консолідація. І далі я вже очікую, що в нас буде відновлення і зростання криптовалютного ринку. Також ми знаємо, що наступне засідання ФРС, і відповідно також вже є інформація, що з ймовірністю 98% у нас буде знижено базову ключову ставку. Це також досить хороший показник для ринку, для ринків в цілому. Відповідно, кошти будуть ставати все дешевшими і дешевшими, і вся ця ліквідність, відповідно, буде заходити також і в криптовалютний ринок. На цьому фоні я очікую, що в нас вже буде відбуватись основні етапи зростання по криптовалютному ринку. Це біткоін покаже зростання до 150 тисяч доларів, це середньострокове зростання і міні-альткоін сезон. І далі ми очікуємо, що вже в 26-му році, в першому кварталі, буде зростання біткоїна до своїх нових ATH, це в нас 200 тисяч доларів, і також основний альткоін сезон.
На десятки іксів, 10, 20, 30 іксів по альткоїнам. Я думаю, що таку ситуацію ми будемо бачити. На ринку буде FOMO, будуть приходити нові учасники і будуть всі впевнені, що біткоін буде рухатись до 300, 400, 500 тисяч доларів, альткоїни будуть показувати зростання все вище і вище, і портфелі будуть завжди зростати. Тому я думаю, що така ситуація обов'язково на криптовалютному ринку відбудеться, тому що в нас, в принципі, відбулося вже досить багато етапів криптовалютного циклу. Перший — це бичий ринок у 2021 році, далі медвежий ринок ми пройшли, зону акумуляції по біткоїну, по ефіру ми пройшли. Ще зараз відбувається зона акумуляції накопичення по альткоїнам. І далі, відповідно, останній етап — це повноцінний бичий ринок, FOMO і так далі. Все, що ми бачили в інших циклах. Я думаю, що така ситуація буде відбуватись і в цьому циклі, і, можливо, навіть ще в наступному. Тому ось так бачу ситуацію по криптовалютному ринку на сьогодні.